Вітаємо вас в нашому дитячому комплексу «Чіп і Дейл». Сьогодні ми святкуємо офіційне відкриття такого чудового, веселого комплексу, який знаходиться в селищі Дзвиняч Івано-Франківської області. В цей час ми вирішили, що треба дарувати радість і дитинство нашим дітям, які, на жаль, переживають такі важкі часи в нашій країні. Тому ми всіх запрошуємо, приходьте зі своїми дітьми та даруйте їм радість кожного дня. Комплекс включає два поверхи, який розрахований для дітей від трьох до дванадцяти років і від шести і до дорослих, тому що у нас є як дитячі атракціони, дитячі лабіринти, так і віртуальна реальність.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Тому дуже раді будемо вас бачити у нас в гостях. Чекаємо вас в Чіп і Дейлі.
Jamendo dot com.